На бой кровавый, святый, святый и правый, марш, марш, вперед, рабочий народ.
На бой кровавый, святой и правый, марш, марш вперед!
Да. А, боляче, напевно, так спригнути. Але краще так, ніж мерцем бути. Так. Що ми робимо? Ми петляємо в іншу сторону, да? Я так розумію. Да, чи ні? Чи туди я петляю? Туди? Давайте. Так, зарядити.
Маркс сказав, що економіка важливіша за ідеологію. Досить скиглити!
Так.
Ми платимо набоями і платимо наперед. Але сподіваємося, що ви проявите себе свідомими бійцями і витратите набої на ворогів.
Так, перетнути лінію фронту.
Так точно, товариш комісар. Лише комуністичне вчення, вчення світла допоможе нам знайти правдивий шлях у мороці тунелів.
А як мені?
Лиш ім'я Леніна освячує цей метрополітен.
На ничку, да, мені потрібно десь?
Тільки партія врятує людство. Під кумачевим стягом червоної лінії зберуться всі знедолені, усі
Так. По-тихому потрібно пройти сюди, отак.
робочі,
Так, ідемо, йдемо, тихесенько, тихесенько. Це я просто шифруюсь, я так поняв. Так, а куди далі? Куди далі? Мені сюди потрібно, да? Куди? А, напевно, у вагон. Ось це він розвернувся, і я маю петляти сюди, я так розумію, чи куди? Тут у нас що? Ні, не хочу. Куди мені йти? Сюди чи не сюди? Так. Я не розумію, куди? Куди я маю йти? Та це капець якийсь. Так, ну цих я виробив, добре. Куди ці спетляли? А, ось куди вони спетляли. Нащо я тих вирубав? Я ж міг їх не вирубати. Тут у нас патрончики. О, це непогано, так. Вирубимо цього. Тихесенько. І обшманати.
Так, ні. Сюди. Так. Нема, нема нікого. Нікого нема, йди, йди сюди. Давай, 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 проходь. Показалося, да. То тобі показалося. Так. Сюди я теж не пройду, да? Так. Йдемо сюди. Ось так.
Наказом військово-польового трибуналу ця боягузлива наволоч засуджується до страти.
Стривайте.
Так, я не...
Послухайте. Послухайте, прошу. Я просто намагався обійти їх збоку. Бачите, це пролом у рейках. Якщо ми підемо може пробратися до них.
Мені нагору, я так розумію, потрібно. Да? Правильно? І сюди. Да? Чи ні? Сюди чи ні? Начебто сюди. Так. Ні, не сюди. Щось якась стрьомна штука, я не хочу. А ну, вимкнути. О, ось так, да? О, це вже інша справа. Так. Треба взяти протигазник, бо щось йому тут недобре. І пішли. Побігли, побігли. Так. О, це на що? За апарат. Т. Ні. Н. О. Так, нема ключа. Добре. Ага. Це прилад нічного бачення. Ну, давай увімкнемо. Так, куди далі? Не сюди ж нам, правильно? Тут же ж. Я його ніяк не тут вб'ю. Добре. Пішли. Пішли сюди. Йдемо сюди нагору. Так. Брали, я поняв, це я в секретку просто. О, мене вже, походу, шукають, да? Так. Шукають. Це ж мене шукають. А ну, відпочинь. Наступний. Так. Що, перехерячить їх всі?
Ворог на території!
Так.
До бою! У нас...
Так, давай ми кинемо так. І отак перешмаляємо їх усіх. Давай. Ось так. Ви вже вибачайте, але так прийде. Так легше. Так, давай сюди. О, ще один. Собі залиш гранат. Так, що? Ще є хтось? Патрони. Сюди. О, ти що? Собі залиш, на. А, ти ще живий? Ти диви на цю падлу таку. Так. Ну, начебто зачистили, да? Ні, ще хтось там є. Так. Так, пішли далі. Патрони, патрони. Так, хто там по мені? О, що там? О, міняємо. А, ні. Залиш собі таку. Чушь. Так. Ну. Йдемо далі, да? Хто? Хто там стріляє? Відпочинь. Так, добре. Йдемо далі. Хтось там настрілює. Я поняв. Зараз ми пройдемо сюди. Отак. Ні, сюди ми не пройдемо. Там у них хтось. Так. Один есть. Другий. Так, ти мені тут не світи лампочками своїми. О, а це якийсь такий, диви. Серйозний тип. Шлем. Броньований. Так. Так, хто там стріляє? Да. Так, есть. Таке діло.
А ну, повимирайте вже, скільки можна. Ти подиви. Живучі прям такі, ладно.
Солдати Червоної армії, у вас немає більше набоїв і харчів.
О, а що це? Наче не...
Ваші командири і вожді кинули вас.
Це наче цікавіше, да?
Комуністична диктатура позбавила вас усіх людських прав.
Так, все.
І зараз вони використовують вас тільки для того, щоб захищати свій підмочений режим.
Опа! Хто ще там стріляє? Хто там стріляє? Де?
Ваша боротьба безцільна і марна. Ви вмираєте даремно.
Та йди ти. А, ти диви.
Тільки
Та я тебе наче вбив вже. Хто там? А ну. На тобі. Все? Ти подиви на мене. Переслідує від мене. Ти не переслідуй мене. Так. Ну. Да-да, потеряйся там десь підвал. А, я його підірвав ще, походу. Так. Йдемо далі. Що у нас тут? Можна зняти, да? Так, що у нас тут? А ну. О. Це я правильно, напевно. Так, кому ти там лежати сказав? О. І що у нас? Так, тихенько. Сюди не можна, да, спуститись? Так, ножі в мене є. До речі, ставимо ніж. І отак. Ач.
Спасибі, товаришу. Я чув, що десь поруч діє мисливець. Добра робота.
Ага.
Неважливо, яке в тебе завдання. Ми перегрупуємося і відступимо. Спасибі, що дав шанс вижити.
Давайте, хлопці. Не цей. Не дякуйте. Так було задумано. Так. Ідемо далі. Ух ти що. Ти диви, чуть не попався. Опа, проїжджай. Проїжджай.
Ти сюди спеціально, да, під'їхав? А ну повернись.
Стій, хто йде?
Так. А тепер, пацани, виходимо до нього. Опа. Упав. Ось так. А як ти думав? Патрончики ось сюди віддали. Музичка грає. Так. Це ж я хоч поганців стріляю. Так. Все, йдемо. Так, пішли. Я так сурово можна було по стелсу, я просто так, ну, мерзко. Так, сюди до нас іде штрих. Все, відпочинь. Тут же ж нікого більше немає. А, воно ще стоїть, походу, да? Так. Ну да, ще один. Двоє. Так. А ми можемо сюди піти отак. Ось так, обійти. Да, я так зрозумів. Ну да. Обходимо тут. Вимикаємо. Можемо, звісно, це прибрати. Якщо хочемо. Але навіщо? Так. Ну, не повну. Тут у нас що? Так, це дробаш чи ні? Ні, це не дробаш. Так, спустилися, типу. Так. Йдемо сюди. Ось так все. Прибираємо. Бачиш, як виявилось, його все-таки прийшлось прибрати. Ну,
Шериф? Хто?
тихенько.
Здається.
Тихесенько. Так. Що у нас там видно?
Ворушилося. Точно ворушилося.
Так. Ти там сам?
Не зрозуміло. Ніби
Так, давай, проходь.
Хоча...
Іди сюди. Так, зараз він пройде, і я його вирублю. Трошки глючить, я так понял.
Ніби зі слухом у мене нормально.
Да.
Були кроки.
Отак. Она.
Здалося все.
Кабіну два рази получив. Так, а цьому не повезло. Цьому не повезло трохи. Ну, цьому добре. Так. Цьому може повезе, якщо він тут сам. Він тут сам. Ось так. Так. Що це у нас? О, це наче дробаш, да? Да, це дробашик. Оце вже я розумію. Ствол. Опа, давай. Та Ніко. Ти диви, яке живуче. Ножі мені віддай. Так, що там у нас? У червоній лінії нема ворога лютішого та непримиреннішого за Четвертий рейх. Кажуть, що війна між комуністами та нацистами триває вже 100 років. Різні народи, немовби одержимі бісами, приймають один чи інший бік, а іноді, як у метро, ділиться навпіл і б'ються до взаємного знищення. Рейх має бути протилежністю червоної лінії, то чому ж він на неї схожий? Убогість та голодне життя, трудові загони і безкінечні мітинги, безкінечна тріскуча балаканина політиків та порожні очі звичайних людей. Тут розмовляють гаслами і не можна сумніватися у тому, що тобі кажуть. Правда, вірять тут в інше, немовби достатньо винищити усіх покручів, аби налагодилося життя. Расова чистота тепер на другому місці, на першому чистота генетична. А як норму визначають політики, то у покручі можуть записати будь-кого. Кого стратити, кого милувати, вирішують штурмовики з автоматами, а зі шпигунами тут обходяться так само, як на червоній лінії, тому попадатися мені в жодному разі не можна. От тут понятно, тут і дураку ясно. Диви, тут жесть, що вони витворяють. Чуть не спалився. Тихо, тихо, тихо. Так. Нам сюди, да? Нам сюди. Так, що у нас тут? Тихенько, йдемо, йдемо. Якийсь типу складу. Проходимо далі. Що за цими дверима? Ох, та ти що? Жесть. Все, приїхав.
Коли я отямився, надії у мене не залишилося. Полонених у фашистських концтаборах використовували як рабів або мішені.